Суспільство двадцять першого століття інформаційне. Гаджети заполонили світ. З'явилося безліч нових професій. Одна з них – блогер. Виділяється з-поміж інших тим, що передбачає вплив на суспільну свідомість. Професія майбутнього поруч. Необхідно тільки дізнатися деякі таємниці. Переглядай відео, став вподобайку, стеж за каналом. Блог – це веб-сайт, головний зміст якого – записи, зображення чи мультимедіа, які постійно додаються. Блогерами називають людей, які є авторами блогів. Сукупність усіх блогів в інтернеті створює блогосферу. Допис – окреме повідомлення блогу, містить заголовок, дату публікації, зміст, інформаційне наповнення. Зазвичай кожен допис можна прокоментувати, залишити відгуки. Більше дописів, більше коментарів, більше аудиторії охоплено. Так працюють алгоритми соцмереж. Виділяють такі види блогів. За автором, авторами. Особистий, авторський, веде одна особа – автор. Примарний створює та наповнює змістом невизначена персона від імені чужої особи. Колективний або соціальний ведеться групою осіб за правилами, які визначає власник. Корпоративний ведеться усіма співробітниками компанії або спеціалістом. За наявністю мультимедіа. Текстовий, основне наповнення – текст, фотоблог, музичний блог, наповнення – музичні файли, подкаст або блогкастинг. Основний зміст – аудіофайли, хоча зараз популярними стали відеоподкасти, у яких декілька осіб просто обговорюють новини чи актуальні для них проблеми. Відеоблог, наповнений відеофайлами. За особливостями наповнення. Контентний блог. Публікується авторський текст. Мікроблог. Короткі щоденні новини з власного життя. Моніторинговий блог. Рекомендації щодо інших блогів і посилання на них. Цитатний. Цитує інші блоги. Сплог. Поширення спаму. Довідка. Спам – набридлива реклама в інтернеті, масове розсилання кореспонденції рекламного чи іншого змісту людям, які не висловили бажання її одержувати. Визнач вид блогу за автором, за наявністю мультимедіа, за особливостями наповнення. Щоденники дев'ятикласниці. Софія описує своє щоденне шкільне життя в коротких нотатках.
Авторський текстовий мікроблог. Моя країна. Олег подорожує з батьками Україною та публікує світлини визначних місць, краєвидів. Це контентний авторський фотоблог. Ростислав створив фан-сторінку улюбленої співачки, де розміщує уривки з відеокліпів. Примарний цитатний відеоблог. Костянтин та Михайло обговорюють улюблені фільми, записують аудіофайли та розміщують на платформі. Соціальний контентний подкаст. Марія та Андрій ведуть канал, у якому рекомендують текстові, аудіо та відеоблоги. Соціальний текстовий моніторинговий блог. Чудова робота. Наповни особистий блог матеріалами про шкільне життя. Визнач, яке фото буде доречно розмістити. Не можна публікувати фотографії людей без їхньої згоди, тож фото класу та вчителя не варто додавати. Доречним є допис із власним фото, підписаний якось кумедно. Визнач, яка стаття привабить читачів-однолітків. А ось тут не вгадаєш. Можливо, комусь припадуть до душі твої хитрики в навчанні. Когось хвилює тема кохання або спорту, а іншим буде цікаво дізнатися, як планувати відпочинок. Визнач, матеріали якого змісту можуть бути опубліковані в блозі. Не забувай про авторське право. Не можна розміщувати в мережі піратського контенту, а посилання на автора має бути доброчесним. Якщо є бажання поділитися улюбленим плейлистом, зроби це так, щоб твої читачі могли перейти на офіційну сторінку співака та прослухати там. Або склади список. Не всіх активних користувачів інтернету можна назвати блогерами. Той, хто хоче самовдосконалюватися саме у цій сфері, має розвивати особливі навички – працювати з фото, знімати відео, писати тексти, знати основні інструменти просування в соцмережах. Також варто навчитися вільно поводитися перед камерою та висловлювати власні думки. А головне – пам'ятати, зі зростанням аудиторії зростає відповідальність за те, про що саме ти пишеш у каналах, які відео знімаєш. Наприклад, за дослідженнями Forbes, довіра суспільства до блогерів на шістдесят п'ять відсотків вища, ніж до класичної реклами, і дев'яносто два відсотки споживачів купують товари, орієнтуючись на рекомендації та відгуки інших людей.
Останнім часом блоги стали помітним культурним та соціальним явищем. Професійний блогер із великою аудиторією має непоганий фінансовий дохід. Звичайно, над цим треба працювати. Якщо бажаєш займатися блогінгом, визначся із тематикою, майданчиком, тобто соцмережами, у яких публікуватимеш матеріали. Бажано, щоб їх було декілька, це збільшить охоплення. Склади план розвитку. І пам'ятай, на популярність блогу впливає також і поява нових дописів. Тож можеш реєструвати свій обліковий запис та створювати контент, а друзі та рідні допомагатимуть вподобайками й коментарями. До речі, як тобі наше відео? Став уподобайку. Запам'ятай, блог – це вебсайт, головний зміст якого – записи, зображення чи мультимедіа, які постійно додаються. Блогерами називають людей, які є авторами блогів. Сукупність усіх блогів в інтернеті створює блогосферу. Допис – окреме повідомлення блогу, містить заголовок, дату публікації, зміст, інформаційне наповнення. Виділяють різні види блогів – за авторством, за наявністю мультимедіа, за особливостями наповнення. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учи українську разом з нами цікаво та сучасно.